Вітаю всіх присутніх і перш за все я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо зустрічатися ось так і вшанувати пам'ять кожного захисника, який віддав своє життя за нашу країну, за наші ідеали і за наші цінності. Нещодавно відбувся публічний звіт голови Державної служби якості освіти про результати роботи в межах всієї країни. А сьогодні я хочу представити громаді нашої області ті результати, які стосуються безпосередньо Черкащини. І насамперед хочу нагадати, що пріоритетами в роботі Державної служби якості освіти, а відтак і її територіальних органів, і нашого управління, зокрема, є насамперед захист прав здобувачів освіти на доступну і якісну освіту. Ми опікуємося тим, щоб кожен заклад освіти, незалежно від рівня і форми власності, мав можливість надавати якісну освіту. І якісна школа – це, власне, той необхідний чинник, який має забезпечити і високі компетентності наших здобувачів освіти. І ще один пріоритет – це надання підтримки в таких складних умовах нашій системі освіти, всім установам освітнім і закладам освіти, які у нас працюють. Служба для того, щоб реалізувати ці пріоритети, звичайно, наділена певними повноваженнями і має можливість використовувати процедури забезпечення якості, як от сертифікація, акредитація освітніх програм, експертиза освітніх нетипових програм, зокрема в закладах загальної середньої освіти. Ми здійснюємо державний нагляд і контроль за діяльністю закладам, закладів освіти щодо дотримання ними вимог законодавства освітнього. І також можемо здійснювати заходи з аналізу діяльності органів виконавчої влади, місцевих органів самоврядування, їх структурних підрозділів з питань освіти щодо дотримання і законодавства, і як вони забезпечують реалізацію державної політики, зокрема з питань забезпечення якості. Так от, що відбувалося минулого року? Ми з вами зустрічалися, в принципі, і якісь моменти обговорювали, але сьогодні я хочу такий підсумок зробити і ем, Десь підсумувати цю нашу діяльність. І хочу сказати, що минулого року на території нашої області було реалізовано вісім загальнодержавних моніторингових досліджень і два регіональних моніторинги. Які це були моніторингові дослідження? Насамперед загальнодержавні, тому що це важливе таке джерело інформації про стан всієї системи освіти, як в межах країни, так і, власне, в межах нашого регіону, який є складовою, безперечно, всієї системи. Тож, відбувся другий етап дослідження якості освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Це відбувалося тестування учнів шостих і восьмих класів з української мови і з математики. Це вже було вдруге. І другий етап, власне, дослідження дав таку позитивну динаміку, показав про те, що учні шостих класів, наприклад, дещо показали кращі знання як з математики, так і з української мови. Також нам вдалося дослідити певні регіональні відмінності в тому, як відбуваються і змінюються результати навчання учнів. І тут центральний макрорегіон, до якого, власне, і входить Черкаська область, якраз і показав хорошу динаміку в зміні результатів навчання. Власне, ми це пов'язуємо з тим, що вдалося більшість, більшості школам вдалося повернутися до очного навчання. В минулому році ми підвели підсумки першого міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок, і це дослідження дало можливість вже підтвердити якби зв'язок між розвитком і сформованістю соціально-емоційних навичок і результатів навчання наших здобувачів освіти. І також якраз і підтвердило те, це дослідження дало можливість говорити про те, що такий компонент, як розвиток і увага до соціально-емоційних навичок, вони є необхідною складовою діяльності в закладах освіти, бо це насправді допомагає. Ми вивчали готовність закладів освіти усіх рівнів до початку навчального року, і результатом цього дослідження стало, власне, висновок про те, що система освіти залишається стабільною і стійкою, але, безперечно, потребує додаткових, додаткової підтримки в питаннях матеріально-технічного забезпечення, психологічної підтримки і інклюзивності.
Наші дослідження стосувалися не тільки сфери загальної середньої освіти, а й ми опікуємося фаховою передвищою освітою і вищою освітою, зокрема, якраз дослідження організації освітнього процесу в закладах фахової передвищої, ви знаєте, що це коледжі, і вищої освіти показали, в принципі, достатній, достатньо високий навіть рівень задоволеності учасників освітнього процесу від того, як відбувається, власне, сам освітній процес. І е, всі респонденти, е, якби узагальнені результати їхніх відповідей говорять про те, що існує е, позитивна динаміка е, в цьому питанні. Е, Важливим, надзвичайно важливим дослідженням було е, питання функціонування державної мови в освітньому процесі. Це дослідження ми проводили спільно з уповноваженим із захисту державної мови. І тут ми відмітили, що відбувається скорочення, власне, тенденція до зменшення рівня використання української мови в освітньому процесі, і це стосується, зокрема, і шкіл нашої області, і надавалися рекомендації закладам освіти для того, щоб звернути увагу на цей фактор. Також цікавим було дослідження в, в, в тому, як, чи є насправді освітні втрати в результатах навчання здобувачів фахової передвищої освіти. І це дослідження дає можливість говорити про те, що заклади фахової передвищої освіти якраз досить добре адаптуються до сучасних умов організації освітнього процесу і викликів воєнного стану. Але, власне, звичайно, що дистанційне навчання несе певні ризики, і тут теж варто обов'язково це враховувати. Також були досліджені результати вступної кампанії в, якраз саме в цих двох сферах – фахової передвищої і вищої освіти. Тут якраз хочеться сказати, що результати цього дослідження дали можливість говорити про те, що є потреба в покращенні інформаційної доступності до та консультативного супроводу вступникам, тобто інформація, вони часто говорять про те, що інформація не завжди для них там зрозуміла щодо вступу і ем, є доступна. Наші два регіональні моніторинги, вони стосуються тем, на наш погляд, теж надзвичайно актуальним, бо, по-перше, це цифровізація освітніх і управлінських процесів в закладах загальної середньої освіти. І тут ми хочемо відстежити, ставимо своїм завданням відстежити, власне, тенденції до Як відбувається створення цифрової інфраструктури, забезпечується трансформація процесів за допомогою інформаційних технологій. Ну і, власне, ми провели вже два етапи. Результати є у нас на сайті Державної служби якості освіти, проте ми ще цього року будемо проводити останній третій етап, і тоді вже зможемо говорити про підсумки конкретні і рекомендації безпосередньо закладам освіти. Інший регіональний моніторинг стосується того, як заклади освіти, наскільки вони готові до реалізації автономії своєї, яка їм надається законодавством про освіту. Ми теж провели два етапи, попереду третій етап, і будемо мати результати, про які зможемо детально всіх поінформувати. Загалом в наших дослідженнях на рівні державному взяло більше десяти з половиною тисяч респондентів, а в регіональних моніторингових дослідженнях нам вдалося залучити майже п'ятнадцять тисяч респондентів, і це стосується не тільки вчителів, це здобувачі освіти, педагогічні, науково-педагогічні працівники і це батьки здобувачів освіти. Наступний такий важливий напрям нашої роботи – це проведення сертифікації педагогічних працівників. Ви знаєте, мабуть, або нагадаю, що це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей вчительства нашого. В минулому році воно масштабувалося на вчителів історичної громадянської галузі. Вони, власне, долучилися до вчителів початкових класів і вчителів математики і української мови. І е, хочу сказати, що е, в минулому році з дев'яноста восьми зареєстрованих вчителів, які виявили бажання взяти участь в сертифікації, бо вона є добровільною процедурою, е, у нас п'ятдесят сім вчителів успішно пройшли сертифікацію, з них е, двадцять шість вчителів початкових класів, тринадцять вчителів української мови, чотири вчителя математики і чотирнадцять вчителів історії. Вчителі історії, власне, показали стовідсотковий результат, стільки, скільки зареєструвалися, скільки і пройшли сертифікацію. Це такий дуже позитивний результат. Власне, за всі роки проведення сертифікації майже двісті вчителів скористалися такою можливості, бо сертифікація – це не тільки там доплата до заробітної плати, але це, власне, ще й можливість формувати власну траєкторію професійного розвитку, що дає можливість альтернативи вибирати, яким чином рухатися в своєму розвитку. Минулий рік для нас був дещо особливим, тому що минулого року на території нашої області ми вперше реалізували процедуру акредитації освітньо-професійної програми у фаховій передвищій освіті. Дві освітньо-професійні програми були акредитовані, одна з них умовно. От і цього року ми, звичайно, продовжуємо цю роботу, бо це якраз оцінювання якості освітньої програми і оцінювання спроможності закладу фахової передвищої освіти її реалізувати. Ще один момент, який був теж вперше реалізований в минулому році, це була зовнішня експертиза освітньої нетипової програми загальної середньої освіти «Освіта, діти, майбутнє» вона називається. Тобто ми проводили зовнішнє оцінювання, на підставі чого робиться висновок про затвердження цієї програми і надання можливості її використання в закладах загальної середньої освіти. В минулому році, фактично з березня місяця, Державна служба якості освіти отримала можливість відновити заходи державного нагляду і контролю, зокрема в позаплановому порядку. Про це був наказ Міністерства освіти і науки. І е, загалом е, це можливо у випадках, якщо є загроза е, правам і е, законним інтересам учасників освітнього процесу, а також якщо там є умови, які передбачені порядками, які ми використовуємо для проведення таких заходів. А це порядок проведення інституційного аудиту і порядок проведення, два порядки проведення позапланових перевірок. На рівні всієї держави відбулося сто тридцять два аудити закладів загальної середньої освіти. Ми в території нашої області провели п'ять аудитів за зверненнями керівників закладів освіти або їхніх засновників. Нагадаю, інституційний аудит – це така процедура зовнішнього оцінювання роботи закладу загальної середньої освіти, який передбачає аналіз діяльності школи за чотирма напрямками. Це освітнє середовище, результати навчання здобувачів освіти, педагогічна діяльність і управлінські процеси. На сьогодні це, знову ж таки, добровільна процедура, бо ми планових аудитів не проводимо, вони тільки є позаплановими.
Під час аудитів, знову ж таки, не тільки експерти працюють, спостерігаючи за освітнім середовищем і освітнім процесом, а й залучаються, долучаються батьки, долучаються здобувачі освіти. Власне, через процедуру їхнього анкетування ми теж розуміємо, що вони думають з тих, з того рівня діяльності закладу освіти, в якому вони навчаються або їхні діти. діти. І майже дві з половиною тисячі учасників освітнього процесу були нами опитані. Ми, наші експерти, які залучаються до інституційного аудиту, відвідали, власне, майже триста уроків. І на підставі цього заклади ці змогли отримати висновки про свою діяльність, про сформованість внутрішньої системи забезпечення якості і рекомендації від наших експертів, як, власне, попрацювати і над чим, і що варто вдосконалити. Звичайно, інституційний аудит – це не тільки оцінювання, а це ще і нагляд за дотриманням законодавства. І закладам освіти були надані якраз рекомендації, як діяти в тій чи іншій ситуації у випадках, якщо вони порушують якісь норми діючі, були складені акти і видані розпорядження про те, що вони мають усунути ці недоліки. Ще одна процедура, яка нам дозволяє системно бачити, що відбувається в нашій освіті, це аналіз діяльності органів місцевого самоврядування. Службою в минулому році на території всієї України було проведено сто сімнадцять аналізів. Ми в себе провели теж п'ять планових і один позаплановий аналіз. І тут хочу сказати, що один з них був комплексний, тобто ми дивилися, як реалізується державна політика на території громади в сфері дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти. Разом з тим, решта це були такі тематичні у нас аналізи, які стосувалися формування мережі закладів освіти, знову ж таки, дотримання законодавства у сфері загальної середньої освіти і створення безбар'єрного доступу та якісного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Ми узагальнили цю інформацію, служба узагальнила інформацію за результатами аналізів і підготувала звіт, яким всі, в принципі, можуть детальніше скористатися, якщо буде така потреба. Я хочу сказати, що, в принципі, є такі загальні проблеми і тенденції, які стосуються діяльності місцевих органів управління освіти, на які би ми, ну, які ми, на які ми звертаємо увагу. І, перш за все, це стосується визначення їхніх повноважень в сфері освіти для того, щоб уникнути перевищення їх і їхнього втручання в автономні права закладів освіти стосовно кадрової політики, організації освітнього процесу тощо. Ми бачимо проблему, що існує дещо формальний підхід в формуванні і стратегічного бачення розвитку систем освіти в громаді, і від цього є теж такий формальний підхід в форму-, в створенні стратегії розвитку закладів освіти, які є обов'язковими і передбачені освітнім законодавством. Звичайно, є проблеми з ефективністю мережі закладів загальної середньої освіти. І тут ми відзначаємо, що є проблема невеликої чисельності класів десятих, одинадцятих в закладах освіти і в громадах. І, звичайно, це є той фактор, який не сприяє задоволенню потреб наших здобувачів освіти, старшокласників у профільній освіті. І тут, ну, громади мають докласти зусиль. Я знаю, що це відбувається, що над цим сьогодні всі працюють, над створенням тієї мережі профільної школи, яка буде працювати далі. Ще один момент, на який ми теж звертаємо уваги всіх засновників закладів освіти. Ми зробили величезний крок в тому, дякуючи органам управління місцевим і на рівні області, і більшість наших дітей можуть, мають можливість навчатися очно, проте не кругом укриття мають можливість або забезпечені таким чином, що там під час повітряних тривог можна продовжити якусь освітню діяльність і продовжити освітній процес. І було би добре, аби якраз цей момент був врахований, тому що найбільші, один з основних факторів, який впливає на наявність освітніх втрат сьогодні, це втрати в навчальному часі, якраз які відбуваються через те, що у нас дуже багато тривог повітряних і освітній процес переривається. І якраз в укриттях малося можливість організувати таку навчальну діяльність, яка би певною мірою могла сприяти якраз зменшенню таких освітніх втрат. Ну і є ще одна Не проблема, якби я би сказала, що це такий виклик, який нам доведеться всім подолати. Це те, що я казала і попереду, це інклюзивність навчання, це забезпечення ресурсними кімнатами, якісне їх оснащення, це доступність наших закладів освіти і доступність укриттів для дітей з особливими освітніми потребами, ну і, власне, для інших маломобільних груп, які у нас так називаються, але сьогодні це може бути будь-який учасник освітнього процесу. Результати всієї нашої роботи є представлені у відкритому доступі. Вони є на сайті Державної служби якості освіти. І, власне, тут я хочу сказати, що наша служба напрацювала такий досить, досить значну базу даних про стан всієї системи освіти і постійно інформується уряд, постійно інформується Міністерство освіти і науки, але тут нам би дуже хотілося, аби і освітянська спільнота, і освітні управлінці, і експертне середовище, вони теж користувалися тими даними, які є, бо це дані, які сформовані на підставі репрезентативних досліджень. Що стосується планів на двадцять п'ятий рік, в принципі, ми продовжуємо реалізовувати всі ці напрямки, про які я сказала. На сьогодні вже відбулося, вже відбувся перший етап сертифікації вчителів цього року. Відбулося тестування вчителів всіх, окрім вчителів англійської мови. Їхнє тестування відбудеться в вересні місяці. Незабаром на початку березня розпочнеться другий етап сертифікації – це самооцінювання вчителями своєї педагогічної майстерності. І далі буде третій етап, який теж завершиться для цих категорій вчителів, він завершиться до кінця цього навчального року. Ми продовжуємо процедури акредитації освітніх програм і ми продовжуємо працювати над реалізацією звернень засновників і директорів шкіл щодо проведення інституційних аудитів. На сьогодні ми вже маємо десять звернень і ми працюємо над їхньою реалізацією.